Реформа Т Ц К. Як ви бачите реформу Т Ц К? Можливо, ви обговорювали зі своїми колегами, якась є законодавча ініціатива, як це зробити, є якісь бачення, ви спілкуєтесь з представниками Міноборони, е, можливо, є якісь е, наброски, е, варіанти, як це можна зробити для того, щоб вони, по-перше, перестали займатися корупцією, по-друге, робили мотивовані показники по мобілізації не будь-кого бомжів, алкоголіків і наркоманів, а реально шукали мотивованих людей.
Дивіться, це компетенції Комітету нацбезпеки, до якого я не, не входжу поки що. Але, тим не менше, в зв'язку з моєю діяльністю в ПАРЄ, широта, скажімо так, далеко вийшла за, за ширину Комітету енергетики дуже давно, з дев'ятнадцятого року, тому певні напрацювання є. І були заяви керівника сухопутки про те, що буде, буде реформа.